Нові подробиці смертельного Д Т П, неочікувана знахідка та розшук неповнолітнього. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Застрягла нога. У селі Клешнівка Дніпровського району стався нещасний випадок. Під час проведення земляних робіт на городі у чоловіка нога застрягла у мотоблоці. Рятувальники за допомогою бензоріза розрізали вал у мотоблоку та дістали поранену кінцівку чоловіка. Постраждалого було передано медикам для надання першої допомоги та подальшої госпіталізації. Творили дива. У Дніпропетровській області з початку року сталося одинадцять нещасних випадків на водоймах, які призвели до загибелі восьми осіб, зокрема двох дітей. Завдяки роботі надзвичайних служб і водолазів вдалося врятувати сорок п'ять осіб, серед них одна дитина. Де Ес Ен Ес закликають не виходити на зимові водойми у місцях, де ще є крижаний покрив. У зв'язку зі зміною температури повітря він не є стійким. Неочікуване продовження. У Дніпрі водій, який збив насмерть людину на набережній Перемоги, був під наркотиками. двадцять третього лютого на набережній Перемоги тридцятиоднорічний водій Volkswagen Passat збив пішохода, який переходив дорогу на зебрі. Внаслідок аварії пішохід загинув. Вчора з'явилися нові подробиці смертельної Д Т П. Виявилося, що чоловік за кермом був під дією наркотиків. Водія триматимуть під вартою без можливості внесення застави, також до суду вже направили матеріали справи. Увага, розшук! Поліція Дніпра та області розшукує безвісті зниклого Кирила Каліту. Прикмети. На вигляд шістнадцять років, зріст метр сімдесят, худорлявої статури, блакитні очі, коротке русяве волосся, був одягнений у синю куртку, камуфляжні штани, темні черевики. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Кирила, повідомте на гарячу лінію сто два або за номером телефона, вказаному на екрані. Погано заховав. Днями на трасі М тридцять у Криничанському районі поліцейські зупинили авто Volkswagen Passat. Під час перевірки з'ясувалося, що у чоловіка при собі є заборонені речовини. У його машини виявили пачку цигарок, у якій знаходився сліп-пакет із прозорою кристалічною речовиною. Крім того, під час перевірки багажного відділу був знайдений пакет із наркотичною речовиною рослинного походження. Наразі за цим випадком проводяться розслідування. Тривають слідчі дії. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бажаємо вам гарного суботнього вечора. Бережіть себе та своїх близьких.